Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я ділюсь дуже гарним та мега швидким рецептом приготування рол у домашніх умовах. З цим рецептом впорається навіть дитина. Для приготування цих швидких ролів не потрібні якісь навички та уміння в приготуванні суш. Все дуже легко та просто. А на смак нічим не гірші, ніж звичайні. Тож готуємо, беремо каструлю, висипаємо в неї 150 грам круглого рису. Можна обрати рис для суш, я використовую звичайний. Заливаю водою, гарненько промиваю та зливаю воду. Промиваємо рис для цього рецепту лише один раз, тому що він має бути злегка клейким. До рису доливаю 150 мл води та відправляю кастрюльку на вогонь. На середньому вогні під закритою кришкою варю рис впродовж 10-15 хвилин. Дивіться до того моменту, коли випарується із рису вся рідина. Тоді і вимикайте. Вимикаємо вогонь, закриваємо зверху щільненько кришкою і залишаємо ще на 12 хвилин, не відкриваючи. Далі я беру 2 листа норі та нарізаю їх на смужечки. Зробити це буде зовсім нескладно, якщо у вас є гострі ножиці. Дуже легко та просто норі нарізається гострими ножицями. Нарізала на смужки, а потім кожну смужку нарізаю на невеличкі шматочки. Квадратики, трикутники, що буде виходити без різниці. Ось такі дрібненькі частинки в мене вийшли. І повертаємось до нашого рису. Рис уже розпарився, викладаю його в глибоку миску. І тепер нам до нього необхідно додати приправи. Це 1 чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі та оцет. У мене спеціальний оцет для суш, його я додаю 2 столові ложки. Якщо у вас такого немає, то замініть його на яблучний оцет або додайте 1 столову ложку 9% оцету і 1 столову ложку соєвого соусу. Сюди висипаю всі наші норі і все гарненько перемішую. Так як рис ще теплий, він гарно пропитається ароматами норі та усіма іншими приправами. Закриваємо його харчовою плівкою або кришкою, відставляємо в сторону. Цим часом я беру інші інгредієнти для наших суш – це огірок та авокадо. Огірок я нарізаю на невеличкі кружальця, 1/4 авокадо відчищаю від шкуринки та також нарізаю на тоненькі пластинки. Також нам, звичайно, буде потрібна червона рибка. На цю кількість суш, тобто 20 штук, як в мене, мені необхідно приблизно 100-120 грам. Кожен шматочок рибки я нарізаю на ось такі прямокутнички або квадратики. Якщо бажаєте, можна нарізати тоньше, але я люблю, щоб рибки було побільше. Все нарізане, і тепер беремо наш секретний інструмент – це лоток від яєць.
Його закриваю плівкою в два шари і на нього я буду викладати наші суші. Дуже легко та просто вони готуються в цьому яєчному лотку. Спочатку на низ я викладаю рибку, зверху рибки я викладаю крем-сир, розподіляю його у кожний отвір лоточка і гарно розмащую по рибці. Зверху я викладаю огірок та авокадо. Звичайно, якщо ви не полюбляєте авокадо або огірок, то ви можете покласти щось одне. І зверху все це гарненько, щільненько накриваю рисом. Руки змочую у воді, щоб гарніше та швидше формувати наші суші. Обов'язково в цьому рецепті необхідно дуже щільно притискати всі інгредієнти, щоб потім наші суші не розпадались. І ось так дуже легко та просто вони витягаються із форми. Ви тільки подивіться, як це легко. І це справді нічим не гірше, ніж звичайні суші. Дуже легко готуються та, як і звичайні суші, дуже легко з'їдаються. Мій дегустатор їх також зацінив. І тепер сказав, щоб я їх готувала кожен день.
Смакота.
Спробуйте і ви цей легкий та смачний рецепт. Смачного!